Добрий день, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини! Ви на каналі Всім про все. Хочу сьогодні вам запропонувати зо мною зробити незвичні крашанки на Великдень. Розведений харчовий барвник додаємо в кожну скляночку по ложечки оцту. Харчовий барвник розводила порошковий, самий звичайний, розводила на основі алкоголю по декілька крапель, аби тільки розвести. І додаю тепер оцту, розмішую гарненько краску нашу, наші фарби. Яйця попередньо зварені, замотуємо довільно їх у серветки. От. Чи в паперовий рушничок, чи в серветку. Ну, довільно всі яєчки, які маєте фарбувати. Можна в двойну серветку, можна в одинарну серветку, все замотується. От. І беремо вушні палички або пензлики, в кого що є. Можна набрати у шприци фарби. Мені так зручніше. Одягаємо обов'язково рукавички, щоб не запачкати руки, бо тоді дуже важко буде відмити. І беремо наше завернуте яєчко і в довільному порядку змочуємо нашими фарбами серветку на нашому яєчці. Можна більше зробити фарб. Я просто не захотіла більше розбавляти фарб. У мене 4 кольори. Можна більше, скільки у вас є. От. І змочуємо гарненько, не жаліємо, щоб добре промочилася серветка, щоб достала до шкаралупи нашого яєчка. І потім гарненько, як розминаємо, приминаємо серветку до нашого яєчка. І таку процедуру ми робимо з усіма нашими яєчками підготованими. У довільному порядку наносимо, змочуємо фарбою серветку. От, потрошки, як хочете, формуєте.
малюнок. І потім гарненько приминаємо вже вологу серветку до нашого яєчка. Отак всі яєчка були покрашені. І оставляємо їх до висихання десь на 1,5-2 години. Вони будуть стояти у нас у кімнаті, у тарілочці і фарбуватися. Ось результат. Пройшло 2 години, зняли серветки. Серветка доволі добре знімається, і отакі незвичні крашанки у нас вийшли. Такого цікавого забарвлення. Таку процедуру можна робити з дітками. Я думаю, їм буде дуже-дуже цікаво. Тож, кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. А всім бажаю гарного, мирного святкування Великдня. Всім всього найкращого, до побачення!